Поперемінно за літнім та зимовим часом Україна живе вже сімнадцять років. Чи мають ці зміни якусь дію на організм людини, експерти сперечаються дотепер, хоча в одному одностайні. Кілька днів для адаптації все ж потрібні. Певний строк треба і синоптикам. На прогнозах переведення годинників в жодному разі не позначається, кажуть фахівці. Але гідрометеослужба веде свої спостереження за міжнародним скоординованим часом, а він різниться від нашого зимового на кілька годин, тому і вони пристосовуються.
Деякі труднощі у нас існують потім при видачі довідок, коли ми, ми записуємо початок і кінець того чи іншого атмосферного явища по міжнародному часі, і коли ми видаємо довідку, ми переходимо на київський зимній або літній час, додаємо дві години або три. І саме в, цей, в, ці, в цю добу, в добу переходу, е, трошки важко спочатку зорієнтуватися, але ми більш уважно просто відносимося до цієї справи. І в цей день
Що стосується власне спостережень, то за попередніми консультаціями фахівців Дніпропетровського та Державного центру з гідрометеорології, кінець жовтня, початок листопада вирізнятиметься сухою, помірно теплою погодою без опадів. Цьогорічна осінь, відзначають синоптики, нас не балувала. Порівняно з попередніми роками, коли переважала тепла і суха погода, нещодавно й дощі нас заливали, і було дуже прохолодно. Але найближчі три-чотири дні українців потішать.
на найближчі три-чотири доби е, сухо, без опадів, вночі, е, можливо, навіть біля нуля, один шість тепла, мінус три плюс два по області, і вдень від десяти до п'ятнадцяти тепла.
З приводу довготривалих прогнозів спеціалісти з метеорології їх не жалують. Говорять, найбільш достовірно можна спрогнозувати погоду хіба що на день чи максимум три. Тому фахівці не дуже радять зважати на інформацію, що навперемінки гуляє в тому чи іншому ЗМІ, приміром, що цього року нас чекає сувора зима, а просто слідкувати за свіжими даними спостережень. Альона Вітрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.